Комунальники ремонтують наслідки ракетного удару по Костянтинівці. Пошкоджено газогін, відсутнє водопостачання, 15 будинків частково зруйновано. Кардіологи з Києва безкоштовно оглянули дітей у Слов'янську. Ярмарка вакансій та курси перекваліфікації. Жителям Лисичанська допомагають у пошуках роботи.
Вибиті вікна, пошкоджений дах та паркан – такі наслідки нічного обстрілу приватного сектору Костянтинівки. Тетяна з братом у той час були вдома. Жінка каже, що відновлювати будинок після обстрілу доводиться вже вдруге.
Там крыши нету, там это самое, нигде ничего нету.
Там и ни крыши, ни окон.
Все. И двери вывалились, это самое, ну поставили.
Я как раз в этой комнате, которая это. Ну, слава богу, это окно не полностью пострадало, вот, которое,
Пострадала.
Ну, остальные все.
да. Да.
Все, да, не, так и крыша.
А остальные все.
Ни одного целого, и крыша, и все, и подумал.
И труба, и крыша, и потолок, и в коридоре повылетало.
Ці шматки асфальту внаслідок вибуху залетіли на подвір'я Віктора. Допомагати відновлювати житло долучились і сусіди. Олена живе в сусідньому будинку, який також пошкоджено від обстрілу. Наразі, за словами жінки, в будинку відсутнє електропостачання.
Раму там во флигеле не видно, повыбивали. Окна вот эти вот, форточки, все пооткрывались. У меня как бы немножко меньше, но все равно я пострадала. Я не боюсь ничего, но не хочется вот это вот переживание, что где-то кого-то поранило, где-то прилет был. Вот, переживаешь за обстановку вообще в городе.
Вночі російська армія завдала два удара по місту з ракети С-300, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Пошкоджено один освітній заклад, 15 приватних домівок, дах, вікна. Працює комісія по обстеженню житла, комунальники, там пошкоджений водогін.
Також внаслідок влучання пошкоджено газогін, каже Рослов. Газовики ремонтують наслідки.
Пошкодження газопроводів середнього та низького тиску, підземних газопроводів. У нас цей район міста був, газопостачання було припинено ще 10 березня. Сьогодні ми плануємо це от розкопати, перевірити, випробування газопроводу, відновлювальні роботи, зварювальні роботи виконати. Ну, це багато часу. Ну, сьогодні, завтра будемо проводити. Потім будемо, дай Бог, щоб все було гаразд, будемо проводити вже роботи на відновлення споживачів.
У районах, де були влучання ракет, працюють комунальники. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
З танків, авіації, градів та артилерії російські окупанти обстрілювали Авдіївку.
За минулу добу біля 30 штурмів тільки на нашому напрямку було. Промку вони, да, вони не можуть її взяти, бо там дуже серйозно все закопано, накопано, тому вони намагаються з півдня і з півночі оточити місто.
Поліцейські евакуюють жителів Сіверської та Соледарської громад. Тим, хто залишається, привозять гуманітарну допомогу.
Там вже три рази чи чотири рази прильот був сюди. І ночі прильоти страшні. А ми у нас погрібов нема, ми не ховаємось нікуди, в хаті сидимо.
Попри обстріли, деякі люди евакуюватися відмовляються.
Де він знаходиться зараз?
Немає хлопця.
А де він? А де він? Де він?
Виїхав хлопець.
Куди виїхав?
В Рай-Олександровку вивезла.
Де в Рай-Олександровці?
Ну, у знайомих.
Адрес називайте, ми зараз поїдемо туди. Провіримо, є він там чи ні. Мені кажеться, що ви обманюєте мене. Дитина не
Ну, дитина, вона со мною. Ми виїдемо, коли нам...
Де вона? Покажіть мені. Покажіть мені дитину.
Дитина є.
Дитина не должна в цих условиях, де бахають, світа немає і знаходиться.
Зараз співробітники поліції спільно з співробітниками ДСНС та з мамою та бабусею йдуть на адресу, де вони заховали дитину. Звучить дивно, але дійсно ховають дітей. Вона зрозуміла все, що їм сказали, і добровільно погодилася евакуюватися.
Найменшому хлопчику, якого евакуювали з мамою з зони активних бойових дій, 2 роки. За згодою батьків дітей до їх родичів вивозять поліцейські самих.
Я, в принципе, готов его отправить. Старшая дочка у меня в Полтавской области.
Давайте мы забираем сейчас.
Да, без проблем.
Полностью организация, доставка, все что угодно.
Да. Все, вещи у меня на нее готовы. Пускай я разговариваю с Анечкой и с воспитателем, пускай едет туда. Ну что тут ничего нет.
З обох громад поліцейські евакуювали 18 людей. Серед них восьмеро – діти. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
Мы тут одни остались, вот на этом участке, тут 2 километра. Вообще хочешь или нет? Чтобы в безопасности.
Ну, если честно, хочу.
Хочешь, да? Нормально все будет, не переживай, никто вас не бросит, все поможет.
Нещодавно патрульні поліцейські навідалися до села в Покровському районі, село Новокалинове, за 4 кілометри від лінії фронту. Поліцейським вдалося вивезти матір з 10-річним хлопчиком, а також вмовити ще одну родину виїхати до безпечної зони самостійно.
За словами Ксенії Яцен, поліцейські наполегливо переконують родини із дітьми евакуюватись із прифронтових населених пунктів.
Посуди сам, ну, что он должен жить вот именно в таких условиях?
Не з першого разу, але все ж таки люди погоджуються, вони дослухаються до порад поліції та патрульні не залишають людей наодинці з цією проблемою та допомагають безпечно виїхати до безпечних місць.
Валентина Олександрівна привела на обстеження до столичних кардіологів, які сьогодні ведуть прийом у Слов'янську, свою онуку. Жінка каже, у дівчинки скарги на прискорене серцебиття та болі у серці, які загострились у період активних бойових дій.
Она чувствует страх, чувствует незащищенность. Оттого и пришли обследоваться, потому что взрывы очень большие, очень беспокойно спит ночью. Мы очень хотим мира.
Все в порядке. Сказали просто заниматься спортом.
Шестирічний Давид на прийом до київських кардіологів приїхав із мамою із Лимана. Хлопчика обстежує лікар та робить ультразвукове обстеження серця.
Какие ощущения? Щекотно.
В интернете мы нашли объявление о том, что принимает детский кардиолог, решили перестраховаться, потому что было подозрение при рождении сына на порок сердца. Доехали хорошо, приняли хорошо, врачи-профессионалы успокоили, у нас все хорошо. И дай Бог здоровья всем детям Украины.
Алла каже, що вони із сином вже адаптувалися до звуків обстрілів рідного міста.
Когда громко, мы из дома не выходим. Когда тихо, гуляет. Ну, как и все дети, особой паники не проявляет, потому что мужчина растет. Мужчина растет настоящий.
А ще Давид у свої 6 років знає семизначні цифри.
1 236 789.
А теперь это число на английском языке.
1 236 000.
Дітей із прифронтових територій столичні кардіологи консультують та обстежують безкоштовно.
Дітей, яких ми передивляємося, це дітки, або які вже мають діагноз якоїсь вади або проблеми, да, по серцю, або дітки, які жодного разу не були у дитячого кардіолога, не проходили електрокардіограму або ультразвукове дослідження серця. Бо ультразвукове дослідження серця у дітей – це дуже обов'язкова річ, тому що саме вона виявляє, якщо є якісь вроджені у нас вади та патології.
За словами Юлії Киян, у випадку виявлення патології серця у дитини, операції, лікування та перебування у центрі дитячої кардіології та кардіохірургії також безкоштовні. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Ярмарка вакансій для переселенців відбулась у Лисичанському хабі. На зустріч запросили роботодавців та шукачів роботи. Допомогти працевлаштуватися своїм знайомим прийшла і вчителька Лілія.
В Дніпрі вже проживаємо більше року. Спочатку було складно, тому що було незрозуміло, як далі буде. Але на На превелику радість наша адміністрація, моє керівництво надали мені можливість працювати. Я проживаю в гуртожитку, там багато таких людей, які потребують допомоги. Тому хочу донести інформацію саме до своїх тепер уже співвітчизників.
Начальник Лисичанської міської військової адміністрації Валерій Шибіко каже, нині у Дніпрі проживає понад 13 тисяч переселенців з Лисичанська. Половина з них шукає або вже знайшла роботу.
Луганські люди, вони такі наполегливі, тому я впевнений, що вони знайдуть роботу, опять же, за допомогою таких заходів.
Очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Тетяна Янушкевич каже, до початку повномасштабного наступу у Дніпрі офіційно працевлаштовано було до 370 тисяч людей. Нині у Дніпрі офіційно працює близько півмільйона людей. Скільки з них переселенці, порахувати неможливо.
І ми їздили по гуманітарним хабам, де видавали. Ми проводили такі мероприємства в шелтерах, так званих, в місцях знаходження внутрішньо переміщених осіб. Пропонували, запрошували роботодавців, вони особисто приходили, розказували, що в нас такі умови, в нас така заробітна плата.
Також для переселенців є курси з перекваліфікації. Охочі за короткий термін та безкоштовно можуть освоїти нову професію.
Ми перенавчали електрогазозварювальників, їх розібрали майже, вони всі знайшли роботу. Електромонтерів, касіри, оператори поштового зв'язку. І як би то дивно не звучало, навіть перукарі, оскільки дуже багато поїхало з міста.
Тетяна каже, для переселенців створили профільний телеграм-канал, у якому публікують актуальні вакансії. Владислав Уколов, Михайло Мораль, Суспільне новини, Донбас.
У день видачі продуктових наборів біля хабу збираються люди. Жителі Авдіївки в черзі чекають на допомогу та діляться своїми історіями. Ця жінка попросила не називати її ім'я. Каже, що місто щодня обстрілюють. Разом з родиною виїхали, бо стало небезпечно.
Як ми виїжджали своїм ходом, на електричку ще та приїхали, Дніпра, з Дніпра, далі ще поїхали. А тоді назад приїхали, бо там ніде не приймають, ми ніде не нужні. Грошей мало получаємо, а платити треба хорошо за їхні квартири. Я ж думала, що будемо жити в Авдіївка, вона ні. Ні, жити немає чого, нема. Треба тікати. І підвал покинули, і все на світі. І в хаті, і все.
Також переселенці з Авдіївки можуть отримати грошову допомогу від благодійного фонду «Карітас Донецьк». Для цього потрібно заповнити анкету. Тетяна виїхала з Авдіївки минулоріч в квітні. Розповідає, щодня слідкує за новинами з рідного міста.
Дом наш разбит, все дома побиты. Теперь прилетают ракеты, еще лучше стало. То есть так бомбился город, а теперь получается, что прилетают ракеты, дома многоэтажные прямо складываются. То есть по несколько подъездов.
И это теперь каждый день. Так что людей осталось очень мало в городе.
За цей рік, каже жінка, гуманітарну допомогу майже не отримували. Коли дізналися про хаб, приїхали одразу. Це вже друга видача гуманітарних наборів в цьому пункті для жителів Авдіївки. Набори по 12 кілограмів кожен видають щомісяця. Потрібно лише підтвердження, а саме прописка.
От цукорочок, олійка, спагеті і пластівці. Це, а ще баночка фасольки. Оце таке. Це на людину на місяць.
Цей штаб організували жителі Авдіївки, які переїхали до Новомосковська. З приміщенням їм допомогли волонтери благодійного фонду «Добропоруч» та громадської організації «Підприємці Новомосковська».
На базі нашої громадської організації, офісу нашого, такий хаб. От. Ми погодилися, тому що ми давно співпрацюємо з різними організаціями, надаємо волонтерську допомогу, тому це для нас не ново і ми вирішили співпрацювати.
Наразі ми нараховуємо десь около 6 тисяч переселенців. В основному це Донецьк, Луганськ та Харківська область.
Організаторка хабу «Незламна Авдіївка» Наталія Тюрікова розповідає, такі продуктові набори надають представники Авдіївської військової адміністрації. До них звернулися, коли вирішили відкрити хаб для переселенців.
У нас наразі от зараз більше 300 чоловік. Це тільки ті, які ще знають. І ще у нас ми відкрили свою групу, називається «Хаб Незламна Авдіївка». Це тільки 15 березня ми відкрилися. Так що у нас люди тільки підтягуються.
Знайшли вони самі приміщення в Новомосковську, зорганізувались. Через соцзахист плюс-мінус з'ясували кількість людей, яка мешкає в Новомосковську. Завезли трохи з запасом перший раз, коли роздавали, вже другий раз була роздача, там <clears throat> завозили буквально в п'ятницю туди гуманітарну допомогу.
Подібні хаби, каже Барабаш, планують відкривати і в Павлограді, Першотравенську та Кам'янському. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.